двадцять першого листопада українці згадуватимуть початок подій, що відбувалися в столиці на Майдані два роки тому.
Тоді, мабуть, е, я вперше відчув дуже сильні якісь емоції. Е, Я не знав нікого з них, е, на превеликий жаль, з тих, хто загинув, але я бачу, що навіть у найсуворіших е, чоловіків і у афганської сотні на той момент навертались сльози, коли е, несли молодих хлопців.
Заради збереження пам'яті загиблих у той період перед роковиною подій на Майдані волонтери зібралися у сквері Небесної Сотні, аби замінити зламані раніше липи. Три десятки громадських активістів висадили п'ятдесят нових молодих саджанців.
Деревья были поломаны, попорчены, подпилены. И я считаю, что мой гражданский долг быть здесь и помогать другим гражданам города, которые здесь чинят эти деревья.
Нагадаємо, вночі чотирнадцятого листопада зі ста символічних лип у сквері Небесної Сотні невідомі зламали двадцять п'ять. У міській раді зазначили, висаджувати нові липи будуть, але із термінами поки не визначилися.
Их обследуют, эти деревья. Те деревья, которые видно, что оно сможет выжить, не сильно э, повреждено, или, ну, у одних сломана верхушка, у других оно под корень, да. Вот, и эти деревья, э, ну, взамен тех, которые не, не выживут, посадят новые, а те, которые выживут, будут выживать.
Чекати на Зелентрест волонтери не стали та вирішили замінити зламані липи новими саджанцями самостійно, поки не погіршилися погодні умови.
Во-первых, посадочный сезон уже заканчивается, потом будет это сло- сложнее сделать, будет холодно и, в общем-то, а дальше мерзлая земля, ее тяжело копать. <clears throat> И это во-первых. А во-вторых, э, как вы знаете, двадцать первого э, ноября э, годовщина Майдана, вот, вторая годовщина, и э, мы просто посчитали, что к этому событию э, не стоит нам ждать милости от горсовета.
Євгенія Швіц, Анастасія Доманська, Олег Черба. Факти.